Книга завжди була надійним носієм інформації, з часом вона стала і хобі. Ми завітали до книгарні і запитали у працівників, чи так це зараз. Як виявилось, частіше книгарню відвідують саме жінки. Старші обирають для себе психологію, а молодші надають перевагу трилерам, детективам та драмам.
Що стосується дітей, їх стало менше приходити по книги, адже багато повиїжджали через війну. Якщо й купують дитячу літературу, це здебільшого бабусі для своїх онуків, щоб переслати книгу за кордон.
Щодо чоловіків, то вони переважно для себе обирають історичну літературу.
Що ж зараз читають? Маємо для вас топ продажів найпопулярніших книжок. Міжнародний бестселер про порушену обіцянку та другі шанси «Зустрінь мене біля озера» Карлі Форчун. Книга Монни Авад «Зайчик». Лячна казка, що з гострою сатирою дає зазирнути до темного боку жіночої дружби. Романтичні та легкі книжки Алі Гейзелвуд. Теоретично це кохання, Шах і мат, Кохання в мозку. Книга Ешлі Постон «Мертві романтики». Унікальний мікс драми, містики та романтичної комедії. Покинь, якщо кохаєш Колін Гувер. Книга з міркуваннями про актуальні суспільно-психологічні проблеми. Та книга Без Меріт, де авторка наголошує на важливості чесності в сім'ї. Краще, ніж у фільмах Лін Пейнтнер. Легка та цікава захоплююча історія про перше підліткове кохання.
А що читаєте саме ви?